Тунель, гуркіт коліс, запах смерті. Так почався наш шлях до Д-6. Ми наближалися до цілі з кожною секундою.
Якщо вірити мапі, до Д-6 ведуть декілька шляхів. І найближчий до нас через Київську. Спробуємо пробратися цією дорогою.
Київська? Ха, я про цю станцію різне недобре чув.
За Київською раніше ще була станція Парк Побєди. Була війна, і кияни завалили тунель до парку. Ходять чутки, що люди з парку не загинули, але й людьми перестали. І ще кажуть, там є якийсь туман.
Маячня повна. Ну, зрозуміло. Хто в таке повірить?
Володя у цих тунелях всю свою сім'ю втратив і не пам'ятає, як це сталося. Що сталося, Артеме? Гей, з Артемом щось діється!
Артеме, йди вже. Вір і продовжуй йти, щоб побачити небо, побачити сонце, щоб дихати.
Артем!
Йди вперед.
Отямся, Артем! Отямся!
Продовжуй рухатися, не зупиняйся.
Артем!
Йди вперед.
Отямся, Артем! Отямся!
Продовжуй рухатися, не зупиняйся.
Артем! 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 Отямся, Артем! Отямся! Слава Богу! Він приходить до тями.
Прибери світло, ти його засліплюєш. Артеме, ти в нормі?
Ти можеш підвестися?
Що це було?
Наближаємося. Ось і гермозасуви.
Добре, гальмуй.
Чорт, у мене від цього місця мурашки по шкірі.
Борис, перевір ворота.
Пульт керування рознесений на друзки. Усі дроти перерізані.
Володю, виймай інструмент. Будемо відкривати гермозатвір. Артем, стій тут і прикривай нас зі спини. Тут усяке може статись.
Я знав, знав, що у нас не може вийти все так гладко.
Пильнуйте тил, хлопці. Так, Володя, знайди схему першого блоку. Ульман, глянь сюди. Спершу необхідно з'єднати ці дроти, а потім, за моїм сигналом, увімкнути перемикачі.
Тут щось є. Щось до нас наближається. Забий. Упирі! Вогонь! Ну, хоча б здохну в бою. Не монстрів до нас! За мною сигнал. Аномалія зовсім поруч. От лайно! Давай, давай! Або ми всі трупи! Вийшло! Готово! Ворота відчиняються. Давай, давай! Сука! Не заводиться! Вона не заводиться! Ну, хлопці, треба вшиватися звідсіля. Вийшло! Не хотів би я там опинитися. Добре, зібралися. Попереду ще довгий шлях. В Д6 сюди.
А це що? Що? Темну, як у негра.
Йду. Гаразд. Подивимося, що тут.